Друзі, всім привіт на каналі Копачі з Полтави. Ми вже виїхали на коп. Сьогодні перший день цього року. Он дивіться, <laughs> Серік з Сашком готові до всього. Вже лопати наточили, вже апарати настроїли. Всіх з новим роком, з новим щастям, миру нам, добра, злагоди, щоб в цьому році було краще, ніж в тому. І ми достигли того, що всього всі хочуть дуже. Ну, тобто перемоги. Виїхали, дивіться, сьогодні в ліс, нам порекомендував один знайомий Серіка, вони разом десь служили ще, колись там молоді були. Говорили, тут знаходили гарні знахідки, які ти казав, і срібні монети були, да?
Да, і чешую знаходили, і цю полтораки знаходили, і перці срібний знайшли.
Ну, ви чуєте, да? Багато ямок уже бачу, люди ходили, ну нічого, ми щось спробуємо ще знайти. Будемо раді, якщо ви залишитесь з нами. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Ну що ж, зустрінемося там, де буде перша знахідка і буде що вам показати. Друзі, ну що ж, Серіка сигнал. Ми тільки зайшли в ліс, апарат он мій стоїть. Дивіться, кинула, біжу. Хочу показати, що він знайшов. А ну, Серік, що ти? Зараз переверну камеру і вам покажу. І так. О, перша радянщина. 20 копійок, 1961 рік. Ну, нормальний початок. Я тебе вітаю, значить, діло буде, тут таке є щось.
Та буде, по-любому буде.
Село тут у нас дуже близько. Я думаю, знахідок буде просто, просто тьма. Ну що ж, включусь, як буде ще щось. Друзі, йду до Серіка. Говорить, щось знайшов. Взагалі не зрозуміло, що сказав. Ну, біжу далеко вже. Показуй.
Нічого не знайшов.
Ні-ні, щось знайшов. Фух. Друзі, дивіться. Він 15 хвилин.
15 хвилин.
Просто 15 хвилин просто в лісі в цьому. Гляньте. Круто. 5 копійок 30-го года.
Ранні, ранні, ранні.
Да, ранні. Це скільки? Ну, хай потім помиємо, роздивимося. Фух, і 20 копійок. Ну, круто. Я тебе вітаю. Тримай.
Тільки назад повернулася до апарата від Серіка. І маю теж сигнал, слухайте. Низенький такий. Ну, я думаю, це теж радянщина. Ще не дивилася. Яка монетка? Думаю, одна копійка, це точно. Ну, от яка? Да, 1985 рік. Ну, нормально. Початок і в мене покладений. Думаю, сьогодні результатів буде багато. З таким початком Серік за 15 хвилин знайшов 3 монети. Я вже ось з монетою. Олександр теж там щось бачила, копав. Так що чекайте гарних знахідок, не перемикайтеся. І що ж, я маю кругляшок. Ви подивіться, яка ложбинка така в лісі. І під деревцем таким. Отакий результат. Ну, чесно, я думала, там щось буде поярче від такого звуку. Ну, це радянщина, 1949 рік. 5 копійок. Ну, гарна знахідка, нічого не можу сказати. Але ж хочеться щось таке знайти, чи срібне, чи, може, царське. Отаку маємо знахідочку. Що ж, йдемо далі на пошуки. І я до вас вийшла з результатом, та ще з яким шаленим. Подивіться, ось ямка, зовсім невелика. І послухайте, що я знайшла. Круто, правда? Ви подивіться, це царьок, клас! Зараз роздивимося, що це за царьок. Мабуть, зніму рукавичку. Собі допоможу. Йо-майо, клас, гляньте, це лісний сохран, який він клас, шикарно просто. І це одна копійка сріблом, 1842 рік. Ах, це дуже, це дуже круто.
Це Микола. Микола перший. Клас. Знахідка. Це просто лайкос. Фух, я думала, тут одні будуть тільки радянські монети. Подивіться, лісок який гарний. Я так уже далеченько всередину зайшла. І тут такий результат на мене чекав. Не зря, не зря я сюди йшла. Фух, клас. Ну, це вже мене прям радує. Ходімо далі, вперед. Зараз хожу в хабарничку і вихажую, вихажую цю місцинку. Он Серік ходить не дуже далеко від мене. Цікаво, що ж він там знайшов. Ну, не буду спеціально йти. Вихажує, вихажує, теж щось цікаве знаходить. Як зустрінусь ближче, включуся. Друзі, і так, Серік недалеко від мене. Кличе мене. Якусь знахідку знайшов. Зараз подивимося, що там у нього попалося. Де? Не бачу.
Катушка. Їде катушка.
Друзі, дивіться, це,
Царьок.
мабуть, царьок. Та ти що? Тебе є вода? Зніми в мене ззаді. Зараз ми розгледімо, що тут. Слухай, вона якась така лиса, затерта.
Ну, що маємо, те маємо.
Ну, що ж воно таке? Цікаво ж. А ну на, може ти видивишся? Не видно? Ну це.
Ну, що монетка, це точно.
Ну що ж, друзі, дома вимиємо. Може там розгледимо. Ну, щось таке цікаве. Дивіться, це 100% царьок якийсь.
Царьок, ну таке, як по толщині, як полушка.
Щось написано на ній, тільки так дуже погано видно. Ну нічого, друзі, я обов'язково все потім вам покажу. Йдемо далі.
Друзі, зустріла он Олександра. Іде до мене. Що ти там познаходив?
Нічого.
Ну як нічого? Взагалі? Ти як черепашка ніндзя.
А в тебе?
Тобі не жарко?
Мені холодно.
Ну хоч покажи, що, раз я вже.
Показувати.
Ну, <laughs> знахідки свої покажи. <laughs> Що ти познаходив?
Зараз.
Так, що це таке? О, дивіться, друзі, яка запальничка.
Запальничка.
Йолки, вона ще відкривається, дивіться.
Да.
Може, вона ще й працює.
І ось так. Все радянщина.
Радянщина навіть є наша монетка.
25 уже не ходячка.
Ну, вже не ходячка, да, ну. Непогано. Що є, то є. Хоч так, як кажуть, не просто ж ходиш.
Да.
Тримай.
Хотілося б царька.
Хотілося б, я одного знайшла.
Знайшла, да? Молодець.
Зараз покажу тобі. Ну що ж, ми зараз подивимося трошки, потім розбіжимося. Друзі, включилася до вас. Рию сигнал. Дивіться, вже яку яму маю. Просто капець, одним словом, просто. Не можу знайти взагалі, я вже не знаю, тут уже мать півтора штики точно. Я думаю, там щось точно цінне. Зараз вам покажу навіть VDI. Ну, я не знаю, показати вам не покажу. Ну, я думаю, чути дуже добре. 23, 26, 27 пробиває. Зараз знахідку знайду і включусь до вас. Є. Фу-фу-фу. Друзі. І це монетка. Клас. Дивіться.
Не знаю, видно вам. Дивіться. Зараз, мабуть, я її таки помию. Скажу вам рік і все. Фух, клас. Це мідячок. Що не може не радувати. І барабанна дроб. Фух, клас. Це 2 копієчки. 1900 рік. Ну, це Микола. Ось така знахідка, дивіться. Клас. Просто клас. Лайкосик. За таку знахідку лайкосик. Стан, ну просто, гляньте, жир. Ну що ж, ходімо далі. Я ж не змогла до вас не вийти. Ви подивіться на цю яму. Гляньте, що я накопала. Це з такої глибини, подивіться по лопаті. З такої глибини я викопала цю монету. Такий еквінокс руліт. Подивіться, яка знахідка. Вже і підсохла. Класно, просто зачетно. Гляньте, який герб, все видно. Прям як нібито вона і не лежала тут, а десь просто лежала в якійсь книжці в колекціонній. 1900 рік. Ну що ж, ходімо далі. Дивіться, який має результат. Дивіться, яка вона ціленька, ця ложка. Навіть з ціною. Гляньте. 23 копійки. Да. Фух. Ну, била, звісно, вона зачетно. Ну, таку маю я знахідку. Та що ж ти не фокусуєш? Ага, гляньте, який гарний узорчик. Можна помити і їсти з неї. Якось так. Дивіться, йшла по дорозі прям і знайшла теж монетку знову. Це ходячка, але ж все одно я вам її покажу. Дивіться. Зараз трошки треба її тернуть, бо нічого не понятно.
Дивіться. Ось така монетка. 50 копійок. Нічого, теж результат. У нас 1994 рік. Отак. А ну зараз не фокусує. Ну, коротше, якось так. Фух, все, пішли. Ну що ж, друзі, на сьогоднішній день вже коп завершується. Я ще в лісі, але зараз збираюся йти до машини. Дивіться, вже сонечко он сідає, ще додому їхати далеко. Серік з Сашком не знають навіть де. Дивіться, ліс великий. <laughs> Включила собі трекер, щоб не потеряти, де знаходиться машина. І по ній хожу. Покопали гарно, насправді. Перший день 25-го року, я думаю, що ми відкрили сезон. Нам було цікаво, знахідок небагато, але ж нічого страшного. Головне, що ми тут побували. Якщо вам подобається зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, я буду завжди рада. Якщо щось у вас якісь є зауваження, ви теж мені пишіть. Ну, не судіть мене строго, я деякі монети не знаю, тож можу помилитися, ну це ж таке діло. Вивчаю я його не так давно все це, ну, я дуже стараюся. <laughs> Що ж, зараз до машини дойдемо і всі вам знахідки обов'язково покажу. Що ж, вперед! Так, ну що ж, друзі, ми вже біля машини. Зараз вам покажу всі знахідки, які ми знайшли. По знахідкам Олександра. Ну, він у нас сьогодні по радянщині виступав. І плюс були в нього ще такі ось дві наші монети. Ну, 25 копійок уже вона не ходячка, ну, але ж все одно наша українська монетка. А так, дивіться, все радянщина. Одна копійка, одна копійка, одна, одна. Це 20 копійочок. Тут що? Не видно нічого. 2 копієчки. Це теж одна копійка. Не буду зациклюватись на роках. Знайшов, дивіться, пуговку таку з зірочкою. І дивіться, яка крута в нього знахідка. Ну, це в нього сьогодні саме цінне, що він знайшов. Сереж, як називається?
Хто?
Оце, це від люльки з козацької, правильно, як воно говориться?
Травниця.
Травниця. Я, кстати, в попередньому відео теж таку знаходила. Тільки у мене не було цієї такої, ніби як цепочки, чи як на неї правильно сказати. Ну, якось так. А, і ще він знайшов, дивіться, яку класну запальничку. Дивіться. Стан просто шикарний. Написано он Вінстон. А, я пам'ятаю, такі були запальнички десь 2010 рік, десь плюс-мінус так. Ну що ж, перейдемо до знахідок Сіріка. Сірік теж сьогодні по радянщині більшість виступав. Він знайшов тут у нас що 5 копійок, це 30-й рік, 20 копійок, 61-й рік, те, що бачу.
Так, це теж 61 рік, тільки це 15 копійок, 10 копійок. Це у нас одна копійка. Пуговку з зірочкою знайшов. Хлам така убита, ну, але ж це все одно результат. Тут я навіть не знаю, що це таке. Може, ручка яка з якоїсь. Що це ти знайшов, Сереж? Підійди сюди. Що це таке? Оце
Це якась куля
куля. І, значить, у нього тут ще ось закльобочка радянська, да.
радянська.
Ну, а це якісь обломочки, не суть, скажімо так. І по моїм знахідкам. Я все показувала, знахідок небагато. Ну, я думаю, що, в принципі, непогані знахідки. Я знайшла сьогодні одну копійку з сріблом, 1842 рік, Микола І. Гляньте. Стан просто шикарний. Я не мила. Чесно, вже так додому хочеться. Так, знайшла 2 копійки, 1900 рік. Це у нас Микола II. Так, що ще знайшла? По радянщині 5 копійок 49 рік. Одна копієчка 1985 рік. Знайшла по дорозі, йшла вже практично додому, теж ходячку, 50 копійочок. Я тут дивилась 1994 рік. Ну, і якісь обломки, тут воно дзвоніло так, як мідяк. Я забрала, не знаю, дома почищу, помию, може, що ціни. І не знаю, що це теж, щоб було гарно. А, ще знайшла, дивіться, колошку. В узорах все те. Ще й з ціною, он, дивіться, 23 копійки.
Там ще треба колись так приїхати, це покаже, що стані і показали.
Ну що ж, кому сподобалося зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!